Добровольче формування Черкаської територіальної громади збільшує кількість мобільних вогневих груп. Саме ці люди допомагають збивати повітряні цілі над Черкасами та Черкаським районом. Сьогодні з їхнім командиром В'ячеславом Горою ми спілкуємось. Вітаю вас!
Доброго дня.
Коли ми говоримо про повітряні цілі, то що саме збиваються силами Д Ф Т Г?
Силами Д Ф Т Г збиваються безпілотні літальні апарати типу шахеди. Скажімо, наша зброя, вона заточена саме під цю ціль, і з якою ми удачно справляємося.
Доводилось щось інше збивати?
Ні, поки що ні.
Добровольці добровольчих формувань, вони як помічники Збройних сил. Як ви співпрацюєте? Тим більше зараз бачимо, що одночасно можуть бути в повітрі і шахеди, і ракети.
Все ви правильно замітили, добровольці – це помічники, це ті особи, які непридатні до військової служби, і як волонтери зі зброєю допомагають силам територіальної оборони в боротьбі з ворожими повітряними цілями. Тому під час розстановки мобільних вогневих груп, вогневих груп, звісно, є взаємодія, щоб не було, скажімо, враження своєї цілі, щоб був взаємозв'язок з черговими, тому що йде примінення зброї, і саме основне, щоб ми попадали в ворожі цілі. Це саме основне, да. Також ми повинні враховувати той факт, що безпілотні літальні апарати долітають до населених пунктів, де проживають наші громадяни. Це фактор також дуже враховується. Тому взаємопраця, взаємозв'язок з підрозділами – це в першу чергу.
А скільки людей в одній мобільній вогневій групі?
В одній мобільній групі можуть знаходитися від трьох до чотирьох осіб, в залежності, де група стоїть, що на озброєнні, плюс особа, яка цілодобово перебуває на пункті прийому зв'язку, коригує групу, куди їхати, де виставлятися, і яка безпосередньо з оперативним черговим потім підтримує зв'язок, ну і, скажімо, координує групу.
Ну, от ці три-чотири людини, які їхні обов'язки?
Саме перше, да, один водій, да, звичайно, це особа, яка повинна вміло керувати транспортним засобом, це швидко доїжджати до точки, до основної точки перебування, кулеметник, помічник кулеметника і навідник прожектора або лазерної указки.
Ну, один водій. А чим ці люди займаються в житті?
В житті ці люди прибігають з роботи, передягаються в форму і прибігають до нас на сутки чергувати. Це автомайстерні, приватні підприємці, працівники державних установ та організацій. Ну, безліч професій і безліч, скажімо, ремесленників наших, які вдень займаються своєю основною роботою, на добу вони чергують у нас.
І як виглядає їхній день? Людей, які працюють вдень на одній роботі, а потім мають звільнити.
Це постійні заняття, удосконалення своїх навичок, поки немає, всі знаходяться в оперативному режимі. Тільки поступає сигнал тривога, Група збирається, виїжджає на свою точку і чатує ворожі цілі. Якщо команда відбій, повертаються назад, обслуговують зброю, обслуговують транспортний засіб.
А за який час треба зібратися?
Ну, це, скажімо, як на пожежному автомобілі, знаєте, сорок п'ять секунд і вже там дві-три хвилини ми вже виїхали. Так же саме тут. Ну, на автомобілі нашої групи знаходяться все вже, скажімо, і зброя, боєкомплект, все є. Засоби зв'язку беремо з собою, засоби для охорони мобільної вогневої групи, прожектора, все складаємо і виїжджаємо. Ну, це потрібно робити швидко, в залежності від того, що і де у нас летить.
А ви сказали, що знаходяться на службі у Д Ф Т Г люди, які не придатні до військової служби.
Так.
То яка ж має бути фізична підготовка, фізична форма цих людей?
Ну, звичайно, фізичні властивості кожної людини, вони повинні враховуватися. І якщо людина інвалід, вибачте, вона не зможе бути на, в складі мобільної вогневої групи. Скажімо, не може бути кулеметник із слабим зором або навідник. Не може бути водій, який не має права керувати транспортним засобом. Тому під час формування самої групи ці всі показники враховуються однозначно.
А скільки може бути виїздів? От у вас було скільки виїздів за добу?
Ну, якщо ми беремо середньостатистичні дані, тобто ми враховуємо там тижневий виїзд, ділимо на кількість днів, скільки, це буває від трьох виїздів до семи виїздів. Буває один виїзд, але останнім часом виїзди стають доволі таки довгими. Тривоги, ви знаєте, що були і по тринадцять годин, і хлопці тринадцять годин перебувають на своїй основній точці, координуються, можуть переїжджати з точки на точку. Але поки немає команди відбію, всі знаходяться на бойовому чергуванні.
А загалом скільки часу минає відтоді, як прийшла людина нова, і до того часу, як вона може приступити до служби?
Це ознайомчий тиждень. Ознайомчий тиждень. Він в діючу групу особа, вона заступає на чергування, вона допомагає, він також може виїжджати в складі цієї ж групи, допомагати, дивитися, навчатися. Я думаю, тижня буде достатньо.
За тиждень людина може навчитись?
Ну, звичайно, ну, часу немає, щоб, скажімо так, нам розтягувати на, на якийсь термін. Але ж все одно, коли людина приходить в формування, вона вже знає, якщо вона тим більше знає, що хоче попасти в мобільну вогневу групу, в основному приходять фахівці, які вже раніше були в контакті, скажімо, зі зброєю, які вже знають її характеристику, вони знають, що і як робити. Звісно, та людина, яка взагалі до зброї ніякого відношення не мала і не знає, що таке курс, азімут, орієнтація, то треба, звісно, трошки більше часу.
А з прожекторами важко навчитись працювати? Це ж його треба зловити, якщо це
Да, це, <laughs> по-перше, треба, щоб був дуже гарний прожектор, да, потужний прожектор. І працює вся група, тому що вночі це дуже важко зробити. Дійсно, дійсно, і все залежить від технічних можливостей самого апарата. І допомагає тоді вся група. Там наводиться прожектор, туди зразу наводиться кулеметник. Ну, це така процедура.
Злагоджена робота. Тому це злагоджений колектив, який працює злагоджено як група. Да.
А як би ви охарактеризували, у кого найвідповідальніша місія в команді?
В команді цілої групи загалом, скажімо так, тому що ну, без навідника, прожекториста, скажімо, це дуже важко зробити, зловити ціль. Без кулеметника, звісно, ми ціль цю ніколи не зіб'ємо. Передача інформації і також і від водія все залежить. Хоча водій приїжджає, він також допомагає хлопцям. Тому спільні зусилля всієї групи дають позитивний результат.
А ви самі коли прийшли в добровольче формування?
Добровольче формування з початку повномасштабного вторгнення, навіть скажу, це було двадцять шостого лютого. З двадцять шостого лютого і по сьогоднішній день. Розпочинав із бійця, рядового бійця-добровольця, ну, на сьогоднішній день командир формування.
А ви пам'ятаєте шахед, який збили першим?
Коли збили шахед, пам'ятаю просто, що коли зранку була доповідь, що командир, ми збили шахед. Ну, це було дуже-дуже приємно. Ну, така радість, що ті зусилля всіх хлопців, які добровільно ходять на чергування, без заробітних плат, без ніяких відстрочок і броні по мобілізації, що це люди дійсно приходять і виконують свій громадський обов'язок. Хлопці радуються як діти, тому що вони збили об'єкт, який міг нанести дуже велику шкоду.
Із дві тисячі двадцять другого року скільки збитих шахедів на рахунку Д Ф Т Г?
Офіційно збитий, саме підтверджений на рахунку Д Ф Т Г, у нас був один шахед, який дійсно підтвердили, що це саме ви це зробили. Дуже багато збитих, яких не підтверджених, стріляли, бачили влучання, зник з радару. Десь більше десяти. Да, з урахуванням того, що мобільні вогневі групи створювалися, ну, скажімо так, вже в двадцять третьому році почали формуватися. І стріляти по наземній цілі і по повітряній цілі – це, ну, дві великі різниці. І цьому дійсно треба трошки навчатися і постійно тренуватися.
Премії бувають за те, що збиваєте повітряні цілі?
Ну, у нас же зарплат немає, преміальних у нас немає, але, скажімо, органи <clears throat> місцевої влади нам вдячні за ту роботу і нас трошки підтримують хоча б матеріально, паливно-мастильними матеріалами і іншим оснащенням, що нам потрібно. Ну, не в тій кількості, що б хотілося б, звичайно, але дякуючи, що на сесії нам кожного року голосують і затверджують, і я їм за це вдячний. Це одноразова матеріальна допомога, вона становить тридцять тисяч гривень.
Кожного року по-різному. Минулому році це було десять тисяч гривень, в цьому році тридцять тисяч на компенсацію, скажімо, харчування, приїзду, транспорту, хоча б щось. Але це на рік одноразова допомога. Як зазвичай, бойовий одяг, спорядження хлопці купляють за свої кошти.
Ви говорили про те, що змінилися тривоги, вони тривають довше. Вони стали такі комбіновані, може одночасно в повітрі знаходитися і шахеди, і ракети. Як змінились ваші підходи, підходи мобільних вогневих груп до збиття повітряних цілей?
Збільшилась кількість точок зосередження.
Що це означає, точок зосередження?
Шахеди, коли, ну, як зазвичай, вони пролітали одним коридором, маршрутом, і вони, скажімо, прокладали собі маршрути, куди, куди вони можуть пролітати. Тобто це такі, є ще вони як і розвідувальники, є, скажімо, які йдуть на враження. І е, коли ми, скажімо, раніше стояли на одній точці, да, визначена точка, куди група виїхала, розставилась, і вони її чекають. От там збили шахеда, він туди вже літати не буде. Да? Він прилітає в друге місце. Група чекає тут, а він його, і цю групу облітає і летить в друге місце. Тобто, що нам треба робити? Нам треба робити передислокацію, швиденько збиратися, виїжджати на іншу точку. Черговий коригує напрямок, черговий коригує, куди виїжджати. Кожну точку потрібно оглядати, складати відповідні, скажімо, документи, сектора безпечного ведення вогню. Це потрібно зарані все прораховувати. Тобто це, ну, великий обсяг роботи. Ймовірні точки прольоту, де він буде пролітати, як швидко ми туди переставимося, куди ми будемо стріляти, як ми будемо стріляти, щоб не було ніяких сторонніх влучань, що, можливо, пошкодження, скажімо, цивільної інфраструктури і так далі. Тому кожного разу вони змінюють тактику ведення, вони піднімають їх на більшу висоту, що, скажімо, в деяких випадках не дозволяє нам відкрити вогонь. Десь вони спускаються дуже низько.
Як швидко ви можете реагувати на такі зміни?
Все залежить від того, як зреагує оператор, який це відслідковує, який отримує команди. І цей оператор передає на мобільну вогневу групу, передає, куди, що, як треба робити. Ну, це робиться швидко.
Тобто не командир ухвалює рішення, що робити в цьому випадку?
Командир не може двадцять чотири на сім бути. Є старші групи, які безпосередньо з оперативним черговим постійно на зв'язку. Звісно, швидко. Він каже, переїжджаємо на там, запасну позицію номер така-то. Вже хлопці знають, де ця позиція, де вона на карті, вона визначена. Вони виїжджають туди, опять все заново розставляються, ставиться і, і далі працюють. Ні, то на третю точку, на четверту точку. Тобто переїжджають постійно, в залежності від того, як прилітає безпілотний літальний.
Різниця є між тим, коли збивають шахеди вдень і вночі?
Ну, в основному ви ж бачите, що всі атаки, які здійснює ворог, це вночі відбувається. Вдень їх мало, ці атак, але вони також є. Звісно, ми бачимо ціль, ми вже можемо візуально її визначити, хоча б орієнтовну висоту. Вночі це зробити дуже важко. Тому
Але вдень є люди, а вночі комендантська година.
вночі комендантська година, ми знаємо, що під час повітряної тривоги ми всі повинні бути в укриттях, але кожна мобільна вогнева група, вона визначає сектор безпечного ведення вогню. Вдень я от чую, над Черкасами летить шахед, чого не збивають. Його, якщо ми навіть будемо працювати, то зброя може ще більше шкоди нанести. І куди він впаде потім. Це також дуже велике питання. Тому всі мобільні вогневі групи працюють не в самому місті. Група може стояти кілометрів за десять, за п'ятнадцять від міста, да, і працювати там. Ну, у нас, скажімо, річка Дніпро, саме оптимальніше їх збивати над Дніпром.
А рибалки не заважають в цей час?
Ні, рибалки не заважають, тому що під час повітряної тривоги ми знаємо, що на воді не, не повинно бути нікого.
Чи заважають вам коментарі у соцмережах, коли кажуть, ой, полетів туди дрон, чи почули вибух?
Ми стикаємося постійно з, скажімо, з читанням цих коментарів, а ми реально розуміємо, що є дуже багато інформації, яку не повинні ми озвучувати в соціальних мережах. Ми прекрасно розуміємо, що не кожна людина орієнтується в тих питаннях, вона не обізнана. І відповідати так же само коментар на коментар, ну, на це просто немає часу. Але іноді коментарі допомагають нам себе більш трошки удосконалити. Подивіться, якщо є якісь прогалини в нашій роботі, ми це враховуємо.
Наприклад, скажіть, який коментар вам допоміг?
Який коментар нам допоміг? Нещодавно ми е, стикнулися з такою ситуацією, що щоп'ятниці, щосуботи на вихідні е, наші хлопці заступають на доб... е, в добровольчому порядку, заступають на патрулювання міста Черкаси в комендантську годину. Людина може вдома просто відпочивати, да, дивитися телевізор. Але вона прийшла з роботи, переодягла форму, прийшла, отримала зброю і вийшла на чергування. Зброю вона отримала не просто так, вона навчена, в неї є допуск до цієї зброї. Вона проходить відповідні інструктажі і заступає на чергування, на патрулювання громади, заступає як доброволець, допомагаючи патрульним Національної поліції. І коли ти читаєш коментарі, допустимо, що ой, хто, чому вони не напередку, що вони роблять зі зброєю, хто їм цю зброю видав, як це так. Читаючи ці всі коментарі, ти обурюєшся за те, що чому ти не патрулюєш. Ти сидиш вдома, пишеш це, да, і ти не патрулюєш, не допомагаєш. Тому ми тільки збільшуємо чисельність цих патрулів. Добровольці – це не ті люди, це не армія влади, це люди громади, які охороняють свою громаду там, де вони там, де вони проживають. Це основний такий посил, який ми хочемо донести всім людям. І ми будемо надалі чергувати на безоплатній основі. Ми будемо чергувати, виходити, охороняти свою громаду, щоб не було.
Ви кілька разів сказали, що служать люди, які не придатні до військової служби. Людей, які придатні до військової служби, не можете взяти?
Дивіться, згідно чинного законодавства, ми не маємо права відмовити людині, якщо вона навіть і підлягає мобілізації. Тобто людина в добровольчому порядку заявила бажання здійснювати охорону своєї територіальної громади. Ми не можемо відмовити. Лише пояснюємо, що якщо ви перебуваючи в добровольчому формуванні і вас мобілізують, то Д Ф Т Г – це не є бронь, що ви все одно підете служити, да? І будете мобілізованими чи за контрактом, це вже там далі. І люди, розуміючи те, що е, якщо він буде мобілізований і, з одної сторони, він уже чомусь навчиться в Д Ф Т Г, то навіть є такі випадки, що хлопці приходять і кажуть, ми будемо служити, але ми хочемо трошки повчитися тактичній медицині, тактиці, вогневій підготовці, саме в вашому формуванні, щоб уже йти на службу, знаючи, що в тебе вже є якийсь багаж знань. Є люди, які, а, то, типа, я в армію в будь-якому випадку, ну, служити піду, да, друже, ти підеш. А тоді, вибачте, я тоді, я не буду. Ну, таке.
Ну, зараз ви збільшуєте кількість мобільних вогневих груп.
Да.
Як можна до них потрапити?
В соціальних мережах у нас є відповідні сторінки. Ми постійно виставляємо телефони зв'язку, з ким можна зв'язатися, визначити умови вступу, перелік необхідних документів для вступу в Д Ф Т Г.
В Бучанському Д Ф Т Г є жінки саме в мобільних вогневих групах, називають собі, себе бойовими відьмами. У Черкаському Д Ф Т Г є такі?
В нашому підрозділі також є дівчата, які приймають участь і в складі, скажімо, штабної роботи, в складі інструкторської роботи, і також в складі мобільних вогневих груп.
Усвідомлюючи, що не мають броні, що заробітної плати теж немає, і премії немає, і є тільки одноразова допомога, можлива, ймовірна, раз на рік, то яка мотивація людей, які приходять?
За станом здоров'я не можу виконувати обов'язки на лінії спротиву. Хочу бути корисним в тій територіальній громаді, де проживаю, де проживають мої діти, моя сім'я, мої родичі. І, напевно, це саме основний такий поштовх до того, що третій рік ми цим займаємося.
Я вам дякую за вашу роботу і за розмову.
Дякую вам. Дякую. Всього найкраще.